Що ми тут маємо?
Борщ зелений.
Із сметаною, із м'ясом, з, кап... з чим? З квасолею і яйцями, і, з...
М.
і, звісно ж, зелений. Зелений, зелений, а смачний, смачний, що дід <laughs> і язика проглотить. О, да? Я вгадала?
Вгадала.
Доброго вечора, дід. Смачного всім апетиту. Чо ти? Воно захололо геть, диви.
Та холодне ж, я аж пальці замерзли.
Та ні, воно не холодне. Просто застило так гарно.
Угу.
Це називається апельсиновий десерт. Якщо хочеш, то їж, а я не заставляю. Що стільки хочеш, стільки їж. А ти що, змерз чи що ти?
Угу.
Да? Та в хаті ж не холодно.
Не знаю, мені хоч я замерз аж мурашки по.
Не знаю, на дворі то взагалі страшне, що робиться. Що воно таке за вечір і як воно буде до ранку. Ну, дивилася по прогнозу, то завтра вже, а сліду... ну, слідуючий ранок вже, не цей, що буде, то вже буде температура підвищена. Так що, але ж там далі бачу вже на тому тижні, там в середу, чи що чотирнадцять плюс. Та коротше, коротше. А переглядаю там TikTok. Боже, оце хоч є що виложувати. Стільки людей постраждалих, а? Показують і теплиці, і оті під дугами, і плівки, і агроволокно піднімають, а воно все, Боже, стільки ж там труда, стільки надії на ті гроші, на все. Всі ж хотіли заробити, щось виростити. Ай, стільки картоплі ранньої погибло. Ох, а які там дерева, кущі, то ні, ну, оце що ранні. То ті всі загинули, бідні.
Все.
Дивимося всі уважно, як дід порається біля тарілки.
Угу. Якби ти так замерзла, то ти б.
Ну, воно ж тепленьке, о, хороше. Якби ще й я замерзла, так тобі й надо.
Да.
Мерзне, мерзне вовчий хвіст.
Ох і смачно. Ти так, дід, не знаю, як я видержую, я ж оце дивлюся, воно ж мені теж хочеться. Ну я хочеться.
Не хочеться. Ну,
І я все видержую, витримую якось це іздівательство.
для чого?
Ну, мені хватає того, що ти тут посьорбаєш.
Мгм.
А ти хочеш, що ще я так посьорбав?
Божим духом попитаюся.
Хто? Я? Ні, я їла сьогодні вдень.
Мгм.
Ну, раз з'їла, хватить же. Насипала собі ще свіженько, тільки зварилося, трошки настоявся, сметани туди бухнула. І тільки раз-раз так работала ложкою. Ну, я без хліба їла. Чого то я від хліба одвикла, вже він мені, уже й рука до нього не тянеться. То було смачно, я тобі скажу чесно. Було смачно. Тут усе те, що можна їсти хороше. Наша їжа справжня, українська.
Мгм. Дивись, в тарілку не впаде.
Так, дід, ти туди дивись, а не на мене.
Заглядаю. Мгм.
Ото й работай давай. Швидше поработай і швидше й підеш от відпочивати. Там кровать тепла вже.
Та да, ти її ж включала.
Да. Да, ще час назад.
М. Де я тільки включив?
Та включала я. Із подогревом кровать. Так що, дід, не замерзнемо ми літом. Ти думаєш, що ми літом замерзнемо? Ні, не буде такого. У нас кровать з подогревом. Так що фіг там. У хаті не замерзнемо. Ось ось сусіда даже нашого. У нас поперед хати виноград зовсім не пострадав, бо тут затишок. А той, що десь там на огороді, там, ото, то там усе пострадало. Так само і в сусіда коло кущів, дивлюсь, коло сарая, в нього виноград нормальний. А то я трошки де немає йому затишку, нічого його не захищало. О, там попримерзав. Поперед хати в нього теж гарний виноград. Так що у затишних місцях нічого не пострадало. Коли мій горіх не пострадав, то, то це взагалі хорошо. Тільки чи будуть на ньому ще горіхи? От в чому вопрос. Бо можуть листки й бути, а горіхи не зав'яжуться, можуть в той момент холодний. Так що ще побачимо на результат горіхів. Правильно?
Правильно, бабо, правильно.
Ти все заглядаєш, коли ж воно кончиться.
Дід. Коли воно так кончиться, ти його їси, їси, така тарілка, що в ній нічого не кончається. І десь туди воно йде, йде.
Та, бо бадя.
І... Та й попадя ти, а не.
Попадя?
<laughs> Ох, дід, смішний. Тепер будеш хорошо спати, зато як наїсися, то й будеш спати.
Ох, да.
Ох, і да. Що так наробився. Як ти видержуєш, я не знаю.
Ну ж,
Ти до ранку хоч відпочинеш чи ні?
не знаю.
Знаєш. Та добре, завтра вже такі дні праздничні. Відпочивати буде. Вихідні считаються, чи які вони там. Майовка ще не кінчилась, ще тільки починається. Знаєш, якби було при Союзі, то це перше, друге, третє, четверте. Це чотири виходних дня. Ти представляєш, дід? Усі б раділи, гуляли б усі.
Та що мені?
А зараз тихо, що в будні, що в праздники, одне й те саме.
Одинаково. <clears throat>
Однаково, каже дід, то колись було.
Ух, це холодне.
Ні, воно не холодне, воно комнатної температури.
І це холодне, в мене горло болить.
Та що таке, дід?
Компот вчора напився холодного, що таке.
Він не холодний, він комнатний, ти мені не розказуй і не кривися.
І не з погріба винесла вчора.
Ні, він стояв у хаті. Ну попробуй візьми, ти ще ж не пробував.
Комнатна. Не хочу, воно холодне.
Ну, оце попробуй, одну ложечку тільки за мене, за папа, за мами.
Воно ж в холодильнику було.
Так, дід, не треба розказувати, де воно було.
Чи де там?
Мені воно нема разниці, де було. Диви, яке воно хороше, а мені нема.
А мені є різниця. Ну, то, не.
Диви, яке воно хороше.
То,
Це ж желатин. Колаген, дід.
яким?
Коліна й сустави.
Ну, да, це не це.
Що таке? Ха-ха, тобі, тобі, да, тобі не це, а мені хай буде це.
Ну, то,
А тобі не це. Як ти не знаєш, то тобі й не воно й не надо, да.
да.
От і правильно, дід. Буде так мені всі розказувати, каже, учить. Що я знаю, то я знаю, а те, що ви знаєте, знайте собі. І робіть, як хочете. Ніхто вам не заважає. Сильно холодне?
Ну, це не, тарілку.
От.
Тарілка холодна.
От там на кухні теж таке саме захололо, то я пробувала, то воно не в холодильнику було, а на кухні, то воно геть не холодне. А захололо чи загусло повністю.
То.
Ти ж що тут сюди гепнула?
А що я туди гепнула?
Рати.
Желатин, да. Желатин корисний для нашого здоров'я. Потрошку, по такій тарілочці можна кожен день їсти, і то було б хорошо.
Їж.
Смачне? Смачне. Тільки там щось мало кислоти, бо воно це е, апельсинове. Там, де було лимонне, там воно більш, е, така кис- кислинка була, мені більше сподобалося.
Та хвата.
Треба було кислоти сюди додати, якщо апельсинове брати, то додати кислоти ж.
Лимонної.
Лимонну брати?
А яку?
Та воно там разне є. І ківі є, і ананас є. Щось вона мені сунула весь час ананас. Бери ананас і все. А я ж кажу, що мені апельсини нравляться. То може попробувати, може вона і знає, що ананас хороший. Ну то я на другий раз візьму ананас.
Угу.
Попробуй.
Ананас.
Попробуємо й нас.
Ананас, ананас.
Да.
О. Хвата.
Хватить точно.
А, тобі оставлю.
Там вона є там ще ж.
То моє.
А, і то твоє, і це, ага, це з'їв, то це твоє, моє було, а тепер ти будеш своє їсти.
Да. Да.
То там багато тобі.
М.
Ти бач, як сказала, колаген, то він уже. А що ти так на що ще дивишся так ти? Щось ти одним оком, та бігає око десь в одну сторону.
Нічого.
<laughs> Що б ти ще хотів?
Та
Ото саму меншеньку таку хоч.
конфетки. А це ж, це ж.
А я б на твоєму місці брала б саму більшу.
Та це ж така вафля чи що.
Та, дурний ти дід. <laughs> То сама вкусніша конфета.
Ні.
Да. А ти на маленьку дивишся. Я ж бачу, що не хоче діду вставати із-за столу.
Та,
Сидить і косить на одну сторону. Дума, чи взять, чи не взять. Як же ж я можу відказатися, каже, га.
бач, печення в клеточку.
Після десерту такого, воно живого, дід ще хоче цукерками зак- закусити, да?
Та ж солодше трохи.
Конечно, що та куди? Це краще за мед. Ну, о, це така смакота, це така смаколик, це така вкусняшка. Дід, ти що?
А не діла.
Якби їх було багато, ти б сидів би цілу ніч би їх їв би, сказав би, я й спать не хочу.
Не спать.
Хочеш і спать теж? Та ну проспиш усе на світі.
Ех. А скажи, що смачно.
Ну, як конфета сюди.
І кому дякувати треба, що приніс тебе вгостить.
Ні.
Я принесла. <laughs> Ти ж не додумайся принести конфети. А я тобі такі гарні цукерки вгостила тебе, діда. Знаю, що дід таке любить, а він сидить мовчки, зиркає, зиркає, думає, що за яку хватю їй.
А то що?
Де? <laughs>
Ти собі заховала?
А, а що мені вже не можна, чи що?
Е.
А ти й тут побачив, да?
Бо
А що це таке, вгадай?
зефір.
Да, це така цукерочка. Оце така цукерочка, ось, що й я можу таку з'їсти.
Ага. Мені печення в клеточку, а тобі цукерочку.
А мені диви яка.
Ага.
Це тут е, менше калорій, як утік. Тут цукерочка, <laughs> дід. Положи сюди.
На.
А, Та ти ж їв, я ж ті давала.
Та їй. Що?
Да. То ж скільки ж тобі можна вже їсти його.
Хватить вже, да.
Так, все, думаю, хай до свідання, дід.
Так, всім до побачення. Доброго вечора, спокійної ночі.
Дід іде куди?
На перекур.
А, <laughs> він ще не курив.
А потом, а потом лягать спать буду.
Там у нього травка ще є, він ще щас курне. Да, ну спокійної ночі тобі.
Бо я щось так сильно замерз.
О, господі, дід, то надвірний день роздітий.
Наверно, простудився.
Так тобі й надо. Надо було б, надо було б нормально, да, надо нормально було б, а то роздівався, не вмієш себе вести на дворі, то хто ж тобі винен?
На дворі то жарко, то холодно, то вітер.
Бачить, що така погода. Так, ну все, всім пока.
Ага, та якби я тільки стояв.